Доброго всім дня! Сьогодні хочу поділитися з вами одним із варіантів для тих, хто не хоче заморачуватися з пророщуванням чубуків, з вирощуванням саджанців в шкілки. Метод доволі такий старий висадки куща на постійне місце у вигляді черенка. Довжиною я беру його десь більше метра. Вибираю той сорт, який мені сподобався. Вигинаю кільце в ямі і наверху залишаю не засліпленими одну-дві бруньки, які потім будуть уже у нас рукавами. Викладаю яма, у минулому відео я показував, заготовлена таким же чином. На низ шар ґрунту верхнього, потім суперфосфат і вже безпосередньо викладка чубука на постійне місце. Тим, хто планує вкривати виноград у майбутньому цей кущ, бажано нижче ґрунта 8-10 см лишати верхню почку, оскільки потім буде значно простіше цей кущ обслуговувати, коли рукава будуть виходити безпосередньо з ґрунту. Я свій виноградник не вкриваю, тримаю його на шпалері, тому я цю бруньку залишу наверху і засиплю шаром ґрунту на зиму до наступної вегетації. Дехто говорить, що треба спочатку залити яму водою, потім при висадці саджанця, бо вода буде дуже довго йти до нашого кущика. Але в даній ситуації я спочатку засипаю ґрунтом, а потім уже виливаю воду. Чому краще висаджувати Як чубуки, так і в осінню пору. Тому що за цей період, коли наш майбутній кущ знаходиться в стані зимового спокою, ґрунт спокійно осяде за зиму, і коли почнеться розвиватися молоде коріння, воно буде менше обриватися при усіданні ґрунту, а значить, наш саджанець буде краще розвиватися. Ось так можна висаджувати як один із варіантів нові сорти і гібридні форми без пророщування. Якщо ви хочете висадити чубуком і у вас немає таких довгих лоз, а є лише на 3-4 бруньки, тоді висаджувати треба на глибину від 25, 20, 25 см, але обов'язково на зиму верхню частину чубука необхідно закидати ґрунтом, щоб не було зневоднення і щоб він спокійно перезимував до початку вегетації. І зараз вам покажу, які результати такої висадки у минулому році. Ось я вам можу відразу показати. Минула осінь, висаджений і вже обрізаний на цей період. Минулорічний, висаджений таким же способом чубук. От у мене вже на наступний рік, обрізав я його на зворотній ріст. Вже на наступний рік у мене тут буде повноцінний якісний саджанець. Дякую всім, гарних всім урожаїв. На все добре.